Іриси спуриа вважаються найкрасивішими і неповторними в своєму цвітінні. Вони здатні створити екзотичний ансамбль в будь-якій групі рослин в квітнику або палісаднику. По виду вони нагадують орхідеї, а цвітіння тривале і ефектне. Фригія. Сорт відмінно підходить для оформлення саду. Високі білі суцвіття досить великих розмірів. Рясно цвіте фрігія навіть в тіні, але все ж віддає перевагу сонячним місцям, легко вписується в садовий дизайн, поєднується з іншими квітковими культурами, для вирощування невибаглива, не любить зайвого зволоження, інноватор. Оригінальний вид сімейства ірисів, його зростання може досягати 1 метра. Цвітіння починається всередині літа і триває довго, не любить пересадок, може рости на одному місці 10-15 років, у великих ефектних суцвіттях поєднуються глибокий лавандовий, червонувато-ліловий і кремово-жовтий кольори. Інноватор відмінно виглядає в рабатках, бордюрах і на першому плані квітників. Арчі Овен. Сорт чудово підходить для помірного клімату, його жовті великі бутони мають сильно виражений гофрований край, декоративна і листя, вона яскраво-зелена, загострена. Арчі Оен чудово виглядає в зрізі, вважається однією з найкращих різновидів культури для вирощування в саду. Найкраще садити його в півтіні або при розсіяному освітленні. Клара Еллен. Квіти цього сорту відрізняються оригінальним забарвленням, верхні пелюстки синьо-фіолетові, а на нижньому фолі величезна яскраво-жовта пляма. Рослина висока, потужна, посухостійка, майже не уражається хворобами, декоративно до глибокої осені, ефектно виглядає і в одиночних, і в групових посадках. Хайнлайн Корал – один з найбільш відомих і яскравих видів садових ірисів, цвіте всередині липня, бутони коралового кольору, з гофрованим краєм, рослина достатньої висоти, дуже красиво виглядає всередині квіткових композицій або в одиночних посадках. Хайнлайн Корал чудовий, в зрізку, квіти довго не в'януть, сорт досить стійкий до морозів і хвороб, віддає перевагу розсіяне сонячне світло, достатнє зволоження. Міссурі Оранж. Ірис висотою трохи більше метра. З цікавими яскравими суцвіттями, вони золотисто-оранжевого кольору з більш світлими плямами. Рослина посухостійка, любить світло, не боїться вітру і протягів, майже не хворіє, добре поєднується з іншими культурами в квітнику, поливи необхідні тільки в посушливі періоди або під час цвітіння.